Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Продовжую гаражний розпродаж. Гараж майже пустий, тому що нема ні трактора, ні плуга, ні культиватора. Все продається по черзі. До речі, як все появлялося в мене, так і все продається. Спочатку появився трактор, він перший продався. Тоді культиватор, культиватор продався, тоді появився в мене плуг, і плуг третім продався. Ну, з того алгоритму, мабуть, наступний в мене продасться оцей трикутник самопальний. Ну, він трошки нестандартний, в нього тут пальці на двадцять п'ять, а не на двадцять вісім. Тому двадцять п'ять міліметрів не кожному підходять. Ну, а так розмір один в один, як заводський, просто немає отут цієї, ну, собачки чи як фіксатора оцього. А треба це все пальцем зафіксовувати. Тому, тому, мабуть, продасться трикутник, а потім піде прицеп. Ну а номером три піде оцей плужок. Але відео сьогодні не про прицеп, тому що про прицеп відео вже є. Відео про цей плужок. Плужок для обробітку картоплі, міжряддя, ну і не тільки. Що скажу за плужок? Трьохрядний, рама півтора метри, тобто звідси сюди півтора метра. Рама зроблена з профільної труби шість на вісім. Товщини не знаю, тому що торці заварені. Ну, також отакий трикутник. Тут у нас ширина по краях сімдесят, чи не сімдесят, ну, шістдесят вісім. А якщо так взяти п'ятдесят п'ять, а по внутрішніх сорок два. Ну, тобто під різну техніку. Оці пальці зовнішні на двадцять вісім, оці внутрішні на двадцять два. Тобто підійдуть як під китайця, під японця, так і під Т двадцять п'ять чи щось подібне. Плужок трьохрядний. Я його використовую, використовував для нарізання рядків під картоплю, для підгортання картоплі, а потім оці підгортачі скидав, заложував на один кронштейн, заложував оцю лапу. Ну, лапа від культиватора стара і дроти приварені. Ну і відповідно картоплю виорював. Тому три в одному він у мене був.
По міжряддю. Міжряддя тут може бути різне. Тому що тут є кронштейни, ну, спробую показати звідси, де краще видно. Оці кронштейни, це є в нас П-образка десятка. Оця десятка, вона сюди на вісьмерку заходить. Один звідси, одна звідси частина, друга звідси. Ну і дві гайки, мабуть, шістнадцятка чи як. Ну і тут всередині болт чотирнадцятка. Ну і так само знизу, і це все отак зажимається. До задньої частини приварений отакий кронштейн з уголочка. Ну і болтом фіксується. Оце все відкручується, можливо, знімається при бажанні, можливо, рухається. Тобто тут може бути от зараз в такому положенні це шістдесят сантиметрів міжряддя. Можна ще звузити, зробити його п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, а можна навпаки розширити і зробити його, якщо оці кронштейни де от розмічено, це на сімдесят. Тобто оцей ставиться сюди, отой туди на край, і буде міжряддя сімдесят сантиметрів. При бажанні можна навіть сімдесят два або сімдесят три зробити. Ну так, на краєчок. Що стосується оцих окучників. Ці окучники підгортачі стандартні, заводські польські. два на чотири стойка. Отут покажу, ззаді є болти вверху і вверху і внизу. Відкручується і можна оці крильця розширювати. Тобто, коли широке міжряддя, можна розширювати. В принципі, питань до них нема. Я їх використовував дуже мало, навіть от фарба на носиках фарба стерлась, а вже отут фарба залишилась, тому що я їх мало використовував. Так, в принципі, плужок як плужок. Ззаді є лавочка, але ця лавочка вона не приварена, отут на шпильках отаких вигнутих. Чотири гайки відкручуємо і оця лавочка може зніматись. Але лавочка потрібна, тому що вантаж я собі ставив. Звичайно, хтось скаже, що треба колеса опорні, туди-сюди, плаваючі секції там. Коротше, це все, що ви бачите, це дешево і сердито. Багато років працювало, питань ніяких. Звичайно, треба бути обережним, акуратним і повільно працювати, але, але якщо пару соток, то ніяких проблем в цьому нема. В принципі, дефектів по самій конструкції нема, тобто все ціле, не рване. Як було зроблено, так воно і тримається. Оці кронштейни також нормальні.
Зажаті міцно, тому що я працював Т двадцять п'ять, тут, мабуть, трошки підтягнути, підрівняти треба. Отак, якщо видно, то видно, що трошки пережав. Але це все міцно і надійно. Також при продажі оцього плужка в комплекті до нього йде оця лапа для виорювання картоплі. Зараз ще скажу розміри. Тут у нас, мабуть, чотири на, на півтора, бо тонша. Так, це в нас є багато, це в нас є. Ну, тридцять, тридцять сантиметрів ширина. Дроти десятка або дванадцятка, дванадцятка по ходу. Ну і плюс під низом є таке усилення, тому що я любив виорювати картоплю досить глибоко, щоб не різати. Тому брав глибоко, і ці дротики деколи отут ламалось, тут чи тут. Тому дав таке усилення, і воно працювало міцно і надійно, і не ламалося. Так от, відео стосується продажу цієї штуки. Зразу скажу ціну. Оцей плужок, так як він є на відео, плюс ця лапа сто п'ятдесят доларів. Не знаю, чи ціна хороша, чи не хороша, зараз дешевого нічого нема. Але всім е- людям, які захочуть там прокоментувати ціноутворення моє чи щось, скажу так. Е- були розумники, які казали, скільки там мій трактор має коштувати. Говорили, скільки культиватор, писали, точніше, скільки культиватор, скільки плуг має коштувати. Але все продається по такій ціні, якій я хочу. Тому ціна сто п'ятдесят доларів, оце все разом. Без торгу. Поштою не відправляю, знаходиться поблизу Тернополя. Ну тут ваги кілограмів сорок-сорок п'ять всього разом, тому, ну, можливо, п'ятдесят, не більше. Тому сорок п'ять чи п'ятдесят кілограм всього разом це не є проблемою. Я колись в Ланосі оцей, оцю раму віз Ланосом. Сідушки зложував і не Ланосом, Сенсом. Део Сенс колись в мене давно був. Коли я купляв цю штуку, сідушки в задні зложував, запихав через багажник. Ну, правда, окремо оці підгортачі були три штуки зняті, то я оцю раму запихав, а підгортачі збоку ставив. Тому перевести оце не є проблемою, прицепа для цього не треба. Це все розкручується, розбирається. Ну, а кого цікавить прицеп, за прицеп є окреме відео на каналі. Кого цікавить Оцей трикутник, то не знаю, тисяч три гривень можу продати. Нові зараз такі штуки коштують дуже дорого. Особливо ці такі шаки в червону, в червоній ґрунтовці, то вони там взагалі ціна захмарна, як для такої залізяки. Хто що думає, пишіть думки в коментарях. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.